Усім привіт! Я Світлана Бочуляк, і сьогодні ми з вами пошиємо ось такі гарненькі бантики. Ці бантики чудово підійдуть для наших дівчаток в школу. А також, якщо підібрати стрічку, це будуть такі гарненькі об'ємні бантики для наших красунь святкові. Ці бантики можна шити, як бачите, меншого розміру або більшого. В цьому відео я вам дам розміри, якщо ви захочете пошити ось такі менші бантики, і також, якщо ви захочете пошити такі бантики більшого розміру, також ми з вами будемо мати, точніше, ви будете мати розміри для пошиття ось такого бантика. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо творити. Для роботи потрібна стрічка шириною два з половиною сантиметри. У мене репсова стрічка і ось така органза. Також стрічка для перетягування серединки бантика, резинка та інструменти. Спершу ми з вами пошиємо нижній бантик. Для нього мені потрібна стрічка шириною два з половиною сантиметри, довжиною дев'ятнадцять сантиметрів. Це якщо хочете ось бантик такого розміру більшого, приблизно дев'ять сантиметрів цей бантик має. Можна пошити бантик меншого розміру, він ось такий вигляд має. Розмір приблизно вісім сантиметрів. Для цього потрібно стрічку довжиною для ось цих нижніх бантиків вісімнадцять сантиметрів. З цих двох стрічок я пошию звичайний бантик, зводжу закінчення стрічки до серединки і прошию. Один відрізок та другий. Накладаю стрічку одну на другу приблизно на два міліметри. Ось тут, як завжди, я перевіряю, чи в мене рівно з обох сторін. Роблю декілька обертів кругом серединки бантика та зафіксую. Для ось цього верхнього бантика мені потрібна стрічка Шириною два з половиною сантиметри, довжиною вісімнадцять сантиметрів два відрізки репсової стрічки та два відрізки органзи. Якщо ви хочете бантик меншого розміру, для нього тоді потрібна стрічка довжиною сімнадцять сантиметрів. Я стрічку з органзою з'єднала ось так, щоб мені було зручніше прошивати. Тепер на відстані ось так вісім сантиметрів я ось так зроблю загин і з цієї сторони собі зафіксую заколочкою, щоб було зручніше. Ось так. Тепер до цього кутика ось так загинаю і тепер загортаю в цю сторону другу. Ось тут під... поправляю стрічку. Ось так. Можна вже ось тут зафіксувати. І тепер у цю стрічку приблизно залишаю з цього краю один сантиметр. Ось так ставлю до цього кутика. Якщо дивитися з цієї сторони, я просто загортаю і приставляю ось сюди. Ось така заготовочка. Тепер буду прошивати. Все собі ось тут вирівняю, сховаю вузлик, ось тут захоплю кутик і прошиваю згори. Один разочок виводжу голочку ось тут, вже можна забрати заколочку, щоб не заважала. <clears throat> Тепер тут також захоплюю усі кутики. Так, виводжу голочку один разочок, другий разочок ось тут і третій разочок ось так.
Беру наступний відрізок, також на відстані вісім сантиметрів. Якщо ви шиєте ось такий бантик стрічки довжиною сімнадцять сантиметрів, тоді потрібно брати ось тут сім з половиною сантиметрів. Якщо тут є вісімнадцять сантиметрів, тоді ми беремо вісім сантиметрів. Ось вісім сантиметрів. Я ось так зафіксую, поверну. Це, напевно, треба з цієї сторони собі зафіксувати. І тепер повертаю в цю сторону до кутика по діагоналі практично і загортаю сюди. Є. Тепер припіднімаю стрічку вгору, притримую собі і сюди донизу. Так, починаю прошивати з цієї сторони. Я починаю прошивати згори. Тепер захоплю ось цей кутик донизу, захоплюю усі ось ці кутики донизу і ось тут також захоплю усі кутики. Стягую, з'єдную дві половинки бантика і ось тут зафіксую. Ось така заготовка вийшла з такими крильцями, ніби в метелика. Я вирівнюю бантик і з'єднаю дві заготовочки.
Я приклеїла резинку та зробила один оберт кругом серединки цього бантика. Якщо вас бентежить колір моєї стрічки, то хочу вам сказати, що я її просто закрию і її не буде видно. Користуюся такою стрічкою, яку маю. Так, тепер я беру стрічку шириною два з половиною сантиметри та довжиною п'ять з половиною сантиметрів. З'єднаю ось так з однієї сторони та з іншої. І ось так тут приклею. От і все. Ось такі гарненькі бантики в мене сьогодні вийшли. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, підпишіться на канал, залиште вподобайку, коментар під відео і слідкуйте за моїми новинками. До нових зустрічей, па-па!